На комісії у нас присутні два члени комісії. Хто за те, щоб відкрити комісію, хто за? І на порядку денному у нас а, надання матеріальної допомоги. А тут які питання ви кажете?
Із сьомого чотири питання.
А, про внесення змін до структури та штатної чисельності Центру надання соціальних послуг Щербанівської сільської ради,
Із сьомого.
Воно у нас в порядку денному є, це технічне питання.
про затвердження, да, да, питання сьоме, восьме, дев'яте і десяте порядку
Давайте, да.
Там
денного.
Да, да.
півставки фахівця з соціальної роботи по Мачухівській громаді.
Так, давайте перше. Про надання матеріальної допомоги. А, надати матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень одна особа, надати матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень двадцять шість осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі три тисячі гривень п'ятнадцять осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі дві тисячі гривень е, двадцять осіб, надати матеріальну допомогу в розмірі десять, ой, тисячу гривень п'ятнадцять осіб і затверж-, затвердити розпорядження сільського голови е, шість осіб. Хто за те, щоб рекомендувати та винести на сесію надання матеріальної допомоги?
Підтримую.
Хто за? За. І згідно а, порядку денного, сьоме, восьме, дев'яте, десяте питання прийнято до розгляду і рекомендовано винести на сесію.
Да.
Хто за те, хто за? За. І у нас є надання матеріальної допомоги, це не надати матеріальну допомогу військовим, а, таких у нас п'ятнадцять осіб.
Для військових.
Хто за? І е, на підставі матеріальної допомоги у нас відмова чотири, три, три поки, три особи і один перенесена, да, там, на розгляд сесії, в принципі.
Три. На розгляд сесії.
Хто за? За. Все, комісія закрита. Хто за те, щоб закрити? За. Все.